Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Так, я у угорському капелюсі, тому що ми, українські дівчата, не можуть не спекти хліб до столу. Мій чорний український хліб готовий. І ми з вами йдемо в гості до угорців. Але в них не прийнято ходити з хлібом та сіллю, як у нас в Україні. А в них прийнято ходити майже з пустими руками. Сьогодні ми говоримо про Угорщину та я мою книгу. Це така чернеткова назва. І я вже над нею працюю і ділюся з вами моїми нотатками. Тож, смачного! Ну, не можу я говорити про угорців та Угорщину з гумором. Ця країна не популярна, а українці її терпіти не можуть. А все через те, що вони нам завжди буквально вставляють їхні колеса скрізь. Пам. Не просто ми називаємо їх мадярами і чомусь вважаємо, що ми їх таким чином ображаємо. Але дійсно, ну ходять вони в гості зранку до вечора. Ми вже напередодні католицької, католицького Великодня. Так от, у Великодній день очікуйте гостей дзинь-дзинь рано вранці. Ви ще не встигли розговітися, ще не встигли відрізати шматок смачної, запашної української паски, а вони вже тут стукають у двері. Тобто, і не думайте, що ви швиденько здихаєтеся їх і будете далі смакувати ковбаску. Ні, ні, ні. Прийнято так у них. Сьогодні вони до вас зранку, і сьогодні ж ви до них увечері. І немає тут звички накривати великий стіл, навіть на великодні свята, коли треба і ковбаску, і яйця, і пасочку, і сальця можна, і хрінку. Ні, ні. Ото поставлять пару кренделиків, печива, можливо, запропонують вам каву, но не чай.
Ну, не прийнято тут чай пити, ну не, не японці ж вони.
А посиденьки витребеньки на кухні пишемо книгу разом. А ви знаєте що? А в мене вже для вас сюрприз. Ракот крумплі, угорська страва. Тинь! Готова в моїй духовці. Подивимося, що я там наготувала. Гайда! А ось і ракот крумплі. Багато тут картоплі, ковбаски, і яйця, сир. І це ж така страва, до речі, суто угорська. Але підходить нам, бо ми любимо багато картоплин.
На чому з вами зупинилися? Ух, волосся дибки в мене від цієї Угорщини.
То чому ж ви скажете, треба цілий день в гості ходити? Бо страшенно зобідяться вони на вас І заточать зубчик, якщо ви до них в гості не прийдете. І оскільки угорці можуть бути трішки лінивими або хочуть виграти час, то в той же день намагаються попасти до своїх же гостей у їхні гості, у, у їхні двері постукати треба. Не прийнято в них також не покуштувати хоча б щось із того, що накрито, ну, якусь хоч цукерку з'їсти. В гостях здебільшого приймають е, у вітальні або на кухні, якщо кухня дозволяє. Сидимо не, не обов'язково за столом, можемо сісти десь там поруч зі столом. Спілкування таке, що може муха пролетіти, і ви можете почути. Такі бувають шалені паузи, що мені, як українці, досить важко стає. Я намагаюся ще про щось жартувати, хоча мого, моя угорська далека від цього, але не завжди допомагає. Що ще цікаво, це те, що угорці дуже бояться протягів. От прийшли до вас гості, а у вас холодно, то вони і в кожухах можуть сидіти. Ну, жодного віконечка відкрити. Зась, зась, зась. А, ну, нема тут такого, щоб, може, вони запропонували випити вам філіжанку чаю. Чай в них тут не розповсюджено. Зазвичай п'ють ем, ем, кефір, воду, сік і напій палінка, що перекладається з угорської горілка. Взагалі тостування тут не прийнято, як у нас так сядемо і перший тост за того, другий тост за того, третій. Ну, ми це вже знаємо. Хоча не знаю, чи це українська традиція, чи це більш нав'язана радянська традиція для нас. Ем, і ще дивно для мене, але гості майже весь час сидять на одному місці. Нема такого, щоб перейшли, можливо, до кімнати, там, щось, про щось поговорили, щось подивилися. Або, наприклад, просто вийшли на двір і прогулялися, якщо є якась гарна природна місцинка. Ну, немає, якісь це дійсно посиденьки. Якщо гості вже прийшли, то сидимо, сидимо, сидимо. Я вже не кажу, що якщо згадувати про Великодень, то не прийнято в них тут паски пекти або якісь спеціальні кулічі для їхнього району. Можливо, це було років двадцять тому назад, а зараз печуть якісь специфічні печива, ну, можливо, є там в них шинка, ковбаса та яйця. А от такого, щоб традиційного куліча, паски, як у нас в Україні, на жаль, я не бачила. Де ще й не прийнято освячувати в церквах. Якось вони начебто релігійні люди і мають багато церков. В кожній, в кожному селі по дві обов'язково церкви, і греко-католицька, і романо-католицька, але немає такої Масово стіл. На каналі ANROSTUDIO далі буде, далі буде цікавіше. Я буду ділитися з вами таємницями буденного життя в Угорщині, бо я записую, все нотую і хочу вас трошки розважити. Сподіваюсь, таке жартівливе відео вам до смаку. Пишіть у коментарях, будь ласка. Підтримайте мій канал. Все для вас з задоволенням про Угорщину. Хай Бог грець, ото країна. Ну і мова ж, ну і країна. Тримаємося, підтримуємо українців, розповсюджуємо український контент, український ютуб, створимо його дійсно українським. Розмовляємо тільки українською і намагаємося створити український світ скрізь у кожному куточку. Це дуже важливо. Дякую Україні, дякую кожному українцю за те, що бачу сьогодні цей прекрасний дощовий день. Тримаймося. Слава Україні!